А тепер перейдемо до останніх подій у світі спорту Кам'янського. На одного гросмейстра стало більше. Наказом Міністерства молоді та спорту від 4 січня 2024 року кам'янчанці Вірі Попрузі присвоєне спортивне звання гросмейстер. А ще дівчина займається двома видами спорту і в обох має високі спортивні досягнення. Мої колеги дізналися більше про життя та спортивний шлях Віри.
Віра Попруга – молода спортсменка із великими здобутками. Вона в свої 20 років виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. А це у колі шашистів зветься гросмейстер. Каже, той день, коли присвоїли довгоочікуване звання, вона запам'ятає назавжди.
Ще тільки підходила додому, йшла по вулиці. Мені подзвонив тато: ти нарешті виконала гросмейстера. Тобі його вже присвоїли, вже є наказ. Я просто в цей момент така, що? Це було просто якісь неймовірні емоції. Я просто поплакала в цей момент трошки, чесно кажучи. Я дуже рідко плачу, але зазвичай це від якихось от таких емоцій, адреналінових, таких хороших.
Перші кроки у великому спорті Віра почала робити у 5 років. Спочатку її віддали на секцію плавання. За своє життя дівчина де тільки не займалася, але для себе обрала два види спорту. Згадуючи перше змагання, тоді ще незнайомої для майбутньої гросмейстерки гри у шашки, із теплотою ділиться тодішніми враженнями.
Це були звичайні змагання по типу чемпіонату міста для дітей. Такі змагання проводяться і досі. От, це були перші змагання. Там, ну, ти ще не розумієш, як що влаштовано, в тебе багато стресу, багато сльоз, <laughs> коли ти програєш. І навіть є така невеличка байка, яку багатьом початківцям розповідає мій тато. Ну, вона не байка, вона і є дійсністю. Про те, що в своєму першому турнірі я набрала 0 очок. Я програла всі партії. Плакала, звісно, дуже багато, але це дало такого невеликого натхнення для того, щоб продовжувати свій шлях і ставати тільки краще.
Завдяки першому тренеру спортсменки Дмитру Савінському та масштабному розвитку цього виду спорту і не без підтримки голови федерації Ігоря Губарєва почався стрімкий темп розвитку талановитої дівчинки. За 10 років Віра Попруга ставала на молодіжному рівні тричі чемпіонкою світу і багаторазовою чемпіонкою України. Про останню гру на чемпіонаті Європи серед жінок, яка й принесла дівчині високе звання, розповідає із посмішкою.
Це була дуже така цікава і визначна партія. Я грала з першою чемпіонкою світу серед юніорів. Це жінка з Литви. Мені було, чесно кажучи, трошки страшно з нею грати, тому що до цього я з нею ніяким чином не контактувала, не зустрічалася, не знала її стилю гри. І дійсно гра була дуже цікавою, була цікава позиція. От, і вона походила хід, подумавши перед тим кілька хвилин, Але в мене залишалося 40 секунд. Я виграла шашку і потім виграла в кінцевому результаті партію.
Наприкінці нашої бесіди Віра поділилася порадою для починаючих спортсменів.
Розуміти, що одразу не буде такого прям великого результату. Для цього треба багато кропіткої роботи, треба вміти, як ви правильно сказали, програвати. І треба не сприймати це настільки погано, як здається на перший погляд. Тобто так, ти програв, але ти здобув досвід, ти чогось навчився. Треба аналізувати те, що ти програв, тобто чому ти програв, як ти себе почував в цей момент. І навіть психологічні якісь моменти також грають дуже велику роль саме в партіях, після партії. Треба вчитися працювати зі своїми емоціями і аналізувати свої дії.
Головною метою в спортивній кар'єрі Віри Попруги завжди було виконання двох завдань – стати гросмейстером у шашках і щонайменше майстром спорту з пауерліфтингу. Перше завдання втілилося в життя. Що ж стосується пауерліфтингу, то зараз спортсменка готується до участі у чемпіонаті світу, який влітку має відбутися у Сполучених Штатах Америки.